Усім привіт! Вирішила пройтися, прогулятися буквально ввечері і взяла з собою книжку, думаю, схоже, десь може почитаю. Кажу вам, як гарно тут в парку, де я зараз гуляю, скільки завжди десь біжиш, спішиш, а зараз є трошечки вільного часу і хочу вам показати. Не планувала нічого знімати, так взяла з собою книжку, телефон, думаю, може що цікаве буде, то почитаю, закину в групу. Вже не один раз хочу зазняти відео тут в Стрийському парку, оскільки тут дуже гарно, але ніяк не вдається. Перед тим, як їхати на сесію, я заїхала в гості в Львів, і зараз, оскільки зараз п'ятниця, робочий день, всі на роботі, мені в хаті стало скучно. За півгодини, як я вийшла гуляти, все стало темним і практично вже нічого не видно. Парк вже почав освітлюватися, але камера, на жаль, зовсім нічого не ловить. Усім привіт! Вибралися ми на кінець трошечки з дому, йдемо зараз в кінотеатр. Не на 50 відтінків сірого, дуже популярний. Його ми вчора подивилися по телевізорі. Йдемо ми на Губку Боба. На кінець я хотіла його дуже побачити, я дивилася його по ноутбуці через інтернет, а зараз вийшла прем'єра на суші, ну побачимо, що з того буде. Зараз йдемо через Стрийський парк. Я пару раз вже відзнімала це відео і хочу показати ще раз, як тут гарно. Дуже величезний парк,
Багато людей.
багато людей, хоча вчора я йшла, то практично нікого і не було чомусь. Усім привіт! Знову сьогодні знімаю такий коротенький влог, оскільки в мене зараз період сесії, повноцінне відео немає часу знімати, плюс воно дуже багато часу займає для монтажу, тому знімаю такі коротенькі фрагменти. Отже, зараз я вже збираюся виїжджати на Луцьк, там я буду вчитися. Виїжджатиму я зі Львова, я вже зібрала сумку. От, зараз буду викликати таксі, їхати на автостанцію. Закінчилися мої вихідні, такі, скажімо, щасливі, і починається навчання. Це я вже викликала таксі, вже чекаю. Насправді дуже сильно переживаю. Хотіла показати одну дуже-дуже класну річ, приємну. Ось таку овечку.
З вигляду це просто іграшка. Тут вона має вішалку, очки. Вона насправді із справжньої вовни. Така дуже гарна з виду іграшка, а насправді тут є ось така штучка, і ця іграшка перетворюється в подушку. Хвостик. Так гарно, я не можу намилуватися цією овечкою. От з цієї сторони так. Ну, дуже гарна задумка.
Я біля Галицької. А чого на Галицьку? Я на АС-2 їду. А ти що, не будеш працювати? Та я з людьми їду на АС-2. З людьми їду на автостанцію. Давай на шестерку, чи ти будеш на перехресті стояти? Давай. Добре.
Плакалася, тако вже настроїлася на то, я тепер ще їду додому, а 16 має поїхати. Ну, все, так поїхала. Тут чекала довго, то що завтра на операцію, йду доктор прийшов з операції, Леся пішла. А він каже, ви що? Каже, ви добре, що якби ви нам не сказали, ми би робили, говорить, то би була катастрофа. Так, він тобі каже, ну то щось.
Я вже виїжджаю зі Львова. Дощ падає. Я як їхала із Дрогобича виїжджала, теж падав дощ. І зараз зі Львова їду, також падає дощ. Сюди я їхала таксі, от заплатила 56 гривень за таксі. Достатньо дорого, зважаючи на те, що за білет до Луцька я заплатила.
Їду, їду.
Також я взяла от таку водичку. Таблетки від захитування обов'язково. І ще бананчик. Зараз ще позвоню сестрі і буду читати аудіокнижку. Ось така дорога моя починається в 5 годин, і я буду вже там. Усім привіт! Сьогодні перший день сесії, точніше другий день сесії, але перший день, який я йду на навчання. Збираюся йти разом з сестрою, нам по дорозі, вона йде в бібліотеку, я йду на навчання. Усім привіт! Сьогодні закінчився третій день Мого навчання. Взяла сьогодні камеру з собою, хотіла зняти пари, мій інститут, групу, все решта. Але одним словом не вийшло. Якось увага, коли знімаєш, мене якось трошечка, так скажімо, не привикла я до такого, щоб звертали люди увагу. Хоча в нас сьогодні був дуже цікавий предмет – біокібернетика. Хотіла вам показати, що ми вчимо, що ми малюємо, досить так цікаво, ніби там біологія на рахунок таких, скажімо, математичних предметів. Ну, одним словом так, я вже зараз вдома, планую сісти сьогодні змонтажувати відео, оскільки все ніяк не доберуся, то вихідні були, то навчання, то переїзд, то ще щось. Думаю, що вже сьогодні все-таки почну монтажувати відео. От також я, от, коли йшла з навчання, купила дві упаковки сухариків ось таких. Купляю їх спеціально, ці такі великі пачки, тому що тут є магніти в подарунок. Звичайно, ну, скажімо так, дурниці, але якось вже в мене є оце другий магнітик, і в цій пачці буде третій. Ну, якщо чесно, то я трошечки люблю таку шкідливу їжу, скажімо так. І ось моя мишка, до речі. От, насправді люблю я шкідливу їжу, хоча стараюся її не їсти, але фастфуд дуже сильно обожнюю. До речі, тут є піаніно, якщо вдасться, я покажу зараз. Ми з вами спустимося на перший поверх, бо я зараз не в себе вдома, і я покажу, як я граю на піаніно. Я ходила в музичну школу, і також я навчила грати один етюд свою сестру, і, можливо, якщо вона захоче, вона вам також покаже. І ще хочу показати, тут живе дуже-дуже класна кіця. У мене була дуже похожа кіця. Це британська голуба, а в мене була російська голуба, і в мене був він. А це кішечка. Ось такий страшний в мене манікюр, оскільки я забула взяти з собою рідину для зняття лаку. Якось спочатку вона мене не любила, дуже втікала від мене перших 2 дні, а зараз вже цілий день спить на моєму ліжечку і ходить за мною. Хоча я її не годую, якби нічого такого і звичайно. Дивіться, як це мило. Боже. Так, господи, позіхушки. Ось така мила котеєчка.
Усім привіт! Парк дуже величезний, це Стрийський парк.
Баланс білого зашкалює.
Усім привіт! Вибиралися. Вибралися.
Всім привіт.